Дорогі дітки та шановні дорослі, Наближається свято День захисника та захисниць України. Пропоную сьогодні виготовити листівку для наших сильних, надійних та відважних захисників та захисниць. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали і сьогодні всіх зранку привітаю. Дякую за перегляд! Останнішки не дзвіночок, над моє ім я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія. Повітальну листівку можна виготовити для привітання. Спробуйте і ви дітки зробити також. Маю надію, що такі привітання приємно порадують наших захисників та захисниць. Бажаю всім нам жити в Україні, єдиній країні. Україна наш спільний дім. Україна це я. Україна це ти.